Любі підписники, дорога моя тікток родина. Як я вам і обіцяла, зранку писала в телеграм-каналі. Сьогодні, шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, і волі Берлінської нове видіння. В цьому видінні є і моя бабушка, яка каже, що треба приготувати сумочку з документами і з налічкою, з першим необхідним, і хай стоїть. Тоді це ще видіння дуже схоже. Пам'ятаєте, минулого року з двадцять другого на двадцять третє число у мене було видіння ракет як феєрверк. У цьому сьогоднішньому видінні це виходить північ, південь, захід, схід, тобто абсолютно вся Україна і дуже великий масований ракетний обстріл. Але який тут нюанс? Бабушка каже, покійна моя, що треба зібрати сумку з першим необхідним. Військові, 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 по хатах, по поїздах військові і ракетний обстріл. Такий масований. Дуже схоже на те моє видіння, яке було рік назад. Єдине, що, що тут мені бабушка ще каже, сумку треба собрати. Попереджений, значить озброєний.